Менше половини учнів цього року сяде за парти у школах Житомира. Таке рішення прийняли батьки дітей. Хоча освітяни кажуть, ще кілька днів тому цифра була меншою.
Майже сорок відсотків виявили бажання навчитися офлайн, тобто очно, а шістдесят відсотків шляхом дистанційного навчання. А ще два тижні тому було тридцять на сімдесят.
Директор департаменту освіти каже, це рішення не пов'язане із наявністю бомбосховищ, адже крім однієї школи, усі інші мають або власне укриття, або неподалік від закладу. Та і цьому навчальному закладу запропонували альтернативу.
Це малокомплектна школа, школа номер десять. От, у неї немає власного укриття, їй запропоновано е, цій школі колективу е, вчитися на базі ліцею номер два, то вони ще коливаються, у них є час.
Понад п'ятдесят вчителів до міста з-за кордону так і не повернулися. Вони ж не будуть брати участь навіть у дистанційній формі навчання. У департаменті зазначають, отримувати належну освіту будуть і діти-переселенці, але скільки таких у Житомирі не розголошують задля безпеки. Водночас кажуть, будь-якої миті батьки можуть змінити школу, і це стосується усіх.
Якщо батьки бачать, що з метою безпеки їх дитині буде краще в іншому навчальному закладі, ми цьому сприяємо.
Та головне, вважають педагоги, дітям потрібно забезпечити якісну освіту, адже кожен сьогодні має свій фронт оборони.
Кожен з нас на своєму фронті. Хлопці так, тут, там, ми тут. Діти мають бути е, обізнані, діти мають бути освічені. Ми маємо продовжити те, що робили до війни, і будемо робити після війни.
І попри усі складнощі, кажуть у департаменті освіти, святу першого дзвоника таки бути.
Обов'язково. І наш ворог не дочекається свята першого вересня, першого дзвоника відбудеться.
Особливо для першокласників ми готуємо свято, бо для них це перший раз вони йдуть до навчального закладу.
Але не забувають і про безпеку. Усі правила евакуації та як себе поводити у надзвичайній ситуації нині вчаться педагоги. Паралельно до цього готують і дітей, а нагадувати про правила будуть упродовж усього навчального року.
А потім обов'язково ми розкажемо і першим класам, і другим, і початковій ланці, і старшій ланці, як вони будуть евакуйовані, яким саме виходом вони будуть іти і як будуть заходити, де їх будуть місця в укритті.
Водночас міський голова наголосив, навчання під час війни – це спільна відповідальність усіх.
І тут я не хотів би все перекладати на відповідальність за це тільки на наших працівників, на наших педагогів, бо Ситуації бувають абсолютно різними. Ми дуже добре пам'ятаємо двадцять п'ятий ліцей, зруйнований двадцять п'ятий ліцей, коли фактично сигнал тривоги був через декілька хвилин після того, як прилетіла ракета. Це війна і може бути все, що завгодно. Тому тут спільна відповідальність міста як влади, департаменту освіти і батька. Я так само, як батько, також буду приймати таке саме рішення.